Приидите, поклонимся и припадем ко Христу, Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі християни, сьогоднішня неділя, неділя про Самарянку, є надзвичайно глибокого духовного змісту, тому що не випадково Син Божий, ідучи із Єрусалима у Галилею, зупинився біля колодязя Якова у Сіраху і там відпочивав, а учні його пішли у місто для того, щоб десь купити якісь харчів і напітати себе тілесно. І ось через певний період підійшла до того колодця самарянка, жінка, яка хотіла почерпати воду. Син Божий попросив у неї, каже: «Дай мені напитися води». Але то не була випадкова случайність зустрічі, тому що іудейський народ проісходив із 12 колін, 12 народностей. І в певний період після Соломона було розділено. 10 народностей жили між собою дружно і славили Бога Небесного в Єрусалимському храмі. Два народності відділилися, і вони уклонялися Богу Небесному на горі Хорив. Ну і тут, коли зустрів Син Божий і попросив напитися води у жінки самарянки, то вона удивилася, як він, будучи іудей, говорить із самарянкою, з тими, якими не мали між собою спілкування. І вона каже: «Чому ти, будучи іудей, бо видить по одежі, просить напитися води?» І він каже: «Якщо би ти знала, хто від тебе просить води, то ти би від мене попросила, я би дав тобі живої води, ти б вовік не мала спраги до пиття». Вона подумала про ту, казати, земну воду, але він мав зовсім іншої, та духовна, ріки духовної води, які дають благодать через Духа Святого, і тоді вже людина не жаждає. І вона каже: «Добре би було, щоб мати воду, не ходити так далеко почерпати». І він каже: «Іди, приведи свого чоловіка, і я тобі дам тої ріки живої води». Вона каже: «Нема у мене чоловіка». Каже: «Тут ти сказав правду, тому що п'ять чоловіків у тебе було, але ні один не є твій, тому що не було то благословіння Божоє на спільне супружеське життя». І вона каже: «Ти, наверно, один із великих пророків», бо бачить, видно, він ще більше їй розказав про її минувшоє життя. І вона залишила ті свої, казати, кувшини для води, пішла у місто і покликала людей, говорячи: «Тут я зустріла того, про якого говорив старозавітні пророки, один із великих пророків, або, може, і сам Спаситель Ісус Христос». Ну, і народ прийшов подивитися, побачивши, що то в ньому заключена сверхъєстественна сила, вони попросили його: «Будь ласка, останься з нами пару днів, повчи нас про то Царство Небесне, про яке йшла мова». Ну і дійсно він лишився ще два дні, і багато людей увірували в Ісуса Христа, тому що Він сказав: «Я той, про кого писали старозавітні пророки, що з вами розмовляє». І тут, дорогі християни, важливо є значення спасіння в тому, що сказав Син Божий про то, що Царство Небесне є у наших душах. І кожен чоловік повинен стремитися глядати ту стежку, яка веде до вічного життя. Бо перш одно із великих таїнств Христової Церкви то є таїнство крещення, яке ми одержуємо у святому храмі. А святий храм називається, що то є частина Царства Небесного. Бо під час богослужінь, коли приноситься та безкровна жертва, коли перетворяється благословінням, благодаттю Духа Святого із хліба у тіло Господньоє і вино у кров Господню, ту Пресвяту Євхаристію, то ми вспоминаємо ту жертву, яку Син Божий приніс на горі Голгофті. Тому то під час богослужінь людина забуває за всі ті житейські проблеми, бо вона знаходиться перед лицем Господнім. Звичайно, кожен чоловік повинен приносити, славити Бога, тими, казати, благодатями Духа Святого, через ті святі молитви, ранішні, вечірні, але особоє місце є почитання і прославлення Бога Небесного, то, казати, в храмі Божому, тому що самарянці Ісус Христос сказав, що приходить той час, і вже настав, що не тільки на горі Хорив або Єрусалимському храмові будете поклонятися Богу, Творцю неба і землі, але у всякому місці. І ось після Сина Господнього були побудовані в кожному місці храми Господні, де люди сходяться для того, щоб послужити Богу Небесному, прославити Його. І ми бачимо, що на храмі Божому, на верхові, на самій турні поставлений крест. Крест Господень, на якому була ізлита кров невинна Спасителя за наше спасіння. І тому кожен чоловік, кожен християнин повинен свої очі підносити до небес, до Бога, Творця неба і землі, до того вічного царства, якое уготовив Творець Небесний кожній людині. Звичайно, в кожному храмі ми бачимо такі, казати, розположення, де в особий спосіб людина з'єднується з Творцем Небесним. Тому що подивимося насамперед образ Ісуса Христа. Є і Його розп'яття, є Його, казати, і та вершина спасіння, то Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І, дивлячись на Нього, ми, як казати, прославляємо того Творця Небесного, який проявив безконечну любов і, казати, глядав кожну заблудшу овцю для того, щоб вона була спасенна у Отця Небесного. Звичайно, є і образ Пречистої Діви Марії, яка вознесена більше ангелів Господніх і є молитвенницею неупинною перед Отцем Небесним, перед своїм єдинородним Сином за кожного впадшого грішника. Є також і образи старозавітніх пророків, які готовили людство до того прийняття Месії, Спасителя світа. І, казати, описали надзвичайно понад 1000, по 800 років перед пришествієм Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, як повинна совершитися та велика іскупительна сила. Ми бачимо і тих мучеників, які віддали своє, казати, тілесне життя, обміняли на вічне життя на лоні Авраама, Ісака і Якова разом із Творцем Небесним, бо Він обіцяв, що я іду до Отця мого, Отця вашого, Бога моєго, Бога вашого, уготовати місце покоїще, тому що багато жилищ в Отця мого Небесного для кожної праведної душі. Також ми бачимо і тих апостолів, учнів Христових, яких Бог Небесний послав проповідувати Царство Небесне, продовжити ту місію, яку Він приніс від Отця Небесного. І то вони, написавши ту благую вість, є повчання кожного чоловіка, аби знайшов своє місце для прославлення Творця Небесного, аби черпав ті ріки живої води, о яку Син Господень казав тій самарянці, що зустрів її коло того колодця. Бо вона каже: «Ти, наверно, більший за нашого Іакова, який нам залишив сей колодязь». І він сказав, що я є той Месія, якого народність давно тисячоліттями чекає для того, щоб були примирені людські душі з Отцем Небесним і щоб мали нагоду наслідувати то Царство Небесне, ту мету, раді чого Бог Небесний создав людину для вічного життя, аби вона славила Творця Небесного і тим самим жила пред лицем Господнім. Тому ми стараємося не тільки самі виконувати ті Божі заповіді, бо одна з 10 заповідей Мойсея говорить, що день недільний і святковий ми повинні посвятити своїй душі, напитувати її ріками живої води, але також бути прикладом для інших, щоб кожен знайшов себе і прийшов у ту частину Царства Небесного прославити Господа, Творця неба і землі, і тим самим виконувати той обов'язок, який потребує від нас джерело життя, Господь наш Ісус Христос. Христос воскрес!
Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен сий поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.